В російських зараз ЗМІ розбурхується ідея і така квазі-думка, що, власне, Британія, Лондон, Вашингтон самі створили Гітлера. Тобто не дається обумовлення, що було насправді це складна, складний період між двома війнами, Першою і Другою світовою війною, а про те, що саме вони і були нацистськими державами. Але як швидко трансформується російська пропаганда, тепер Сполучені Штати випали з цієї колоди, тимчасово, очевидно, і тепер лише Європа така, при цьому вся Європа. Тобто ні про які другі фронти, ні про яку участь Європи не йдеться, а йдеться про те, що вся Європа воювала і тоді, і зараз проти Великої Росії.
Да, це ті самі діди воювали разом з «Можем повторити».
Да, справа в тім, що справа, справа в тім, що е, їхнє завдання полегшується зараз.
Е, ще одне.
Як правило, е, люди не читають книжок, е, товстих книжок, наукових книжок. Це нудно для них, це забирає часу. Вони читають, це проблема всього світу, в тому числі і України, читають перші заголовки і читають е, короткі твіти. І це найлегше вбивати в голову, і над цим не потрібно думати. Тобто читаються тези як установки, тобто те, що вбивається в голову одним цвяхом. І це дає можливість не занурюватись в деталі, вони легше заходять, і вони легше засідають у цій голові. І цю проблему нам треба теж над цим задумуватись, бо в Росії вона практично вирішена.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.